Іринкіни казки. Крижан Холодрига. На велику галявину вбіг захеканий Кося Вухань. Нема. Весь ліс оббігав, нема. І в барліг зазирав, і там нема. Де ж він подівся? Пропадеш, замерзне без шубки. І раптом у небі з'явилася біла снігова хмарка. Стала наближатися, рости, спустилася на велику галявину, обтрусилася від снігу. І Кося тільки ойкнув, перед ним стояли Колько Колючка і якась дивна дівчинка. «Ой!» – кинувся Кося до Колька. «Де ти був? Я вже так хвилювався. Баба Морозиха мене забрала за порушення порядку, а от дюдя виручила. Швидше давай шубку і знайомся». «Дюдя», – всміхнулася дівчинка, простягаючи Косю руку. «Кося, Вухань», – сказав зайчик, потискаючи лапкою холодну, як крижинка, руку. «Це сестра Снігуроньки», – сказав Колько. «Дуже симпатична дівчинка». «Я бачу. Симпатична», – зашарівся Кося. У цей час щось руде й волохате спустилося з неба і сховалося за дубом. Та ні Кося, ні Колько не встигли те щось як слід роздивитися, бо дюдя раптом вигукнула. «Ой, лютий пан Крижан Холодрига йде! Господар зими, наш повелитель! Ховайтеся!» І ледве Кося й Колько встигли сховатися за кущем, як із лісу на галявину вигулькнула біла неоковирна постать. Прозора, химерна, з величезною крижаною сокирою в руці. Трісь, трісь, трісь! Затріщали дерева від лютого морозу, який враз настав. Добре, що Колько встиг накинути шубку, а то б одразу замерз на бурульку. «Що тут діється?» – скрипучим голосом проказав Крижан. «Чому справжнього холоду нема? Сам мушу морозити». «Бабуся саме з поля щойно, заметіль здіймала», – сказала дюдя. «Бачив я ту заметіль», – пхикнув Крижан. «Казна що? Як кіт надмухав. А ти за порядком як стежиш? Чого сторонні в лісі?» «Які сторонні?» «А он де, там, за кущем». «Де? Не бачу», – вдавно здивувалася дюдя. «Дурити мене задумала? Ану вилазьте, барбоси!»
Ми не барбоси, сказав Колько, вилазячи разом із Косею за кущів. А хто ж ви? Я їжачок Колько Колючка, а він зайчик Кося Вухань. А чого він мовчить? Чого ти за нього балакаєш? Бо він скромний. А тремтить і зубами цокає. Теж від скромності. Інтересно. А у них у зайчиків так заведено. Щось ти дуже балакучий. От я вас у холодильник-морозильник посаджу, заморожу, щоб ви мене не дратували. Ой, не садіть їх у морозильник, будь ласка, скрикнула Дюдя. А чого це ти за них заступаєшся? Бо вони хороші. Ха-ха-ха-ха. Хороші? Які ж вони хороші, коли теплі. Хорошими у нас бувають тільки холодні. От я їх і зроблю хорошими. Хе-хе-хе. І пан Крижан забубонів скоромовкою. Крига, дрига, холодрига, вуха, чуха, завірюха, віхола поїхала, жух! І вмить пан Крижан зник. Разом із ним зникли і Колька Колючка, і Кося Вухань.